Всім вітання! Розпочала я плести нову корзинку з кукурудзяного листя і вирішила поділитись, як це робити. Робити це дуже приємно, легко. Значить, береться лист кукурудзи. Його треба трошки зволожити і потім розібрати на отакі полосочки невеликі, десь сантиметр, сантиметр десь от такої ширини. Після того робиться кільце і починається в нього заправлятись оці, оці полоски. Значить, як це робиться? У мене є отакий інструмент. Спочатку я користувалась просто звичайною шпилькою для волосся, але потім друг мені зробив от таку чудову шпильку уже на ручці. І як це робиться? Значить, в отвір вставляється просто оця штучка, заводиться полоска кукурудзи, протягується, все, витягаємо її, заводимо оцей хвостик сюди і притискаємо, притискаємо оцим довгим хвостиком і заводимо його от сюди до всіх решта. Наступна, наступний отвір знаходимо, ось він. Ну, тут е, зараз розширення йде, тому я в один отвір зроблю дві, дві, дві полосочки, для того, щоб ну, не були дірки великі. Ось, знов протягую, завожу, притискаю. Ось таким чином, шар за шаром, і в результаті виходить отака корзинку. Я зробила велику, таку досить для сушіння листочків. Зараз роза якраз іде. Я сушу там і всякі речі роблю. Ось така нескладна робота і дуже приємно. Так що не бійтесь, пробуйте, скоро кукурудза буде. Зберігайте і отримуйте задоволення. Всім гарного настрою!